Привіт, друзі! Всі ми любимо наших котиків за їхню ласку, незалежність та миле муркотіння. Але чи замислювались ви колись, що ці пухнасті клубочки можуть бути справжніми охоронцями, які щодня захищають нас, навіть коли ми цього не помічаємо? Сьогодні ми розкриємо 6 неочевидних способів, якими ваш котик оберігає вас. Боротьба зі шкідниками. Тихо і ефективно. Можливо, ви ніколи не бачили мишу у своєму домі. Велика ймовірність, що це заслуга вашого котика. Наші домашні улюбленці зберігають мисливські інстинкти. Вони можуть тихо полювати на комах, гризунів або інших дрібних шкідників, які могли б загрожувати не лише вашому комфорту, а й здоров'ю. Ваш котик – це жива система захисту від шкідників. Захист від небезпечних предметів, попереджувальний удар лапою. Котики надзвичайно цікаві, вони люблять досліджувати все нове в домі. Якщо ваш котик раптово скидає щось зі столу або агресивно грається з якимось предметом, це може бути не просто пустощі. Можливо, він виявив потенційно небезпечний об'єкт, який міг би впасти, розбитися або спричинити травму. Він знешкоджує його перш, ніж ви або ваші діти могли б постраждати. Раннє попередження про небезпеку. Незвична поведінка. Котики мають надзвичайно чутливі органи чуття – нюх, слух, вібриси. Вони можуть відчувати запах диму, витік газу або почути незвичні звуки, наприклад, чужинців біля дверей, задовго до вас. Ваш котик раптово стає неспокійним, починає голосно нявкати, бігати та ховатися без видимої причини. Це може бути його спосіб попередити вас про приховану загрозу. Психологічний захист, зменшення стресу та покращення настрою. Цей вид захисту невидимий, але надзвичайно важливий. Дослідження показують, що взаємодія з котиками знижує рівень стресу, артеріальний тиск і навіть ризик серцевих захворювань. Коли ваш котик муркоче на ваших колінах, дозволяє себе погладити або просто спить поруч, він діє як живий антистрес-агент, захищаючи ваше ментальне здоров'я. Захист від небажаних гостей, відлякування незнайомців. Деякі котики, хоча і здаються байдужими, можуть бути дуже територіальними. Коли до вас приходить незнайомець, котик може спостерігати за ним, гарчати, шипіти або навіть намагатися відлякати його, якщо відчуває загрозу. Він може діяти як сигналізація, привертаючи вашу увагу до потенційно небажаної особи.
Захист від самотності. Ваша емоційна підтримка. Іноді найбільша загроза – це самотність та відчуття ізоляції. У важкі моменти котик може просто прийти і лягти поруч, потертися об вас, муркотіти. І це непомітна присутність, безумовна любов і тепло, яке він випромінює, захищають вас від смутку, депресії та відчуття самотності. Він завжди поруч, коли весь світ, здається, відвернувся. Отже, наступного разу, коли ваш котик буде просто спати поруч або дивитися на вас своїми загадковими очима, пам'ятайте, можливо, він щойно врятував вас від чогось, про що ви навіть не здогадуєтесь. Ці маленькі пухнасті істоти роблять для нас набагато більше, ніж здається. А які моменти захисту ви помічали зі своїм котиком? Поділіться своїми історіями в коментарях. Якщо це відео було для вас цікавим та пізнавальним, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі історії про наших улюблених тварин. До нових зустрічей!